Семен Палій належить до тих історичних діячів, які ще за життя стали легендою, чиї діяння живуть у пам'яті народу і зараз. Ми, фастівчани, маємо пишатися тим, що ім'я цієї людини тісно переплітається з історією Фастівщини. Але до цього часу тільки Зарічанська церква та пам'ятний знак, встановлений у сквері по вулиці Соборній, нагадували нам про причетність Семена Палія до Фастова. Дуже скоро фастівчани матимуть змогу побачити обличчя видатного полковника. На площі Перемоги завершують встановлення погруддя Семена Палія, автором якого став відомий скульптор Анатолій Древецький.
Ну, я більше тридцяти, майже сорок років займаюся цією темою. От, і ще за радянські часи було рішення про встановлення пам'ятника Семену Палію в місті Фастові. Тобі ж це рішення, воно не відмінено, воно і по сьогоднішній день діє. От. І я цією темою займався, ще коли вчився в Київському державному художньому інституті, коли в аспірантурі вчився. Тобі ж я цій темі, як художник, присвятив дуже багато своїх робіт. У мене і графіка, і живопис, і скульптура присвячена Семену Палію. Тобі ж я вивчив настільки його біографію, настільки вжився в цей образ, що інколи, ну розумієте, так, таке відчуття, що наче я сам уже от десь в цьому русі відбуваю, розумієте, перебуваю в цьому козацтві теж, тому що я козак так само.
Кому, як не Анатолію Древецькому, створювати це погруддя? Скульптор понад сорок років займається вивченням біографії полковника, а також належить до фастівського козацького куреня.
Це людина, яка, я ж кажу, жодної військової поразки не мала. І відродив Фастів. Та тільки за це одне йому треба, щоб отут, на цьому місці святому, під цим кленом, от у Фастові був споруджений пам'ятник. І я радий, що я до цього причетний і маю якесь відношення.
У міській раді довго сперечалися, де має бути встановлений пам'ятний знак. Після тривалих перемовин все ж вирішили, що саме тут під кленом найкраще місце.
Древецький Анатолій Анатолійович, який є скульптор цього погруддя пам'ятника, він предлагав поставити його біля ЗАГСу. Але забралася тут міськбудівна рада і вирішили все-таки поставити його тут, в сквері, біля будинку культури, цей пам'ятник. Тому що те місце облюбували козаки. Якщо ви пам'ятаєте, вони там собиралися, там були козачата, ну, коротше, всі міроприємства козаків проходили там. І вирішили поставити в цьому скверику, благоустроїти цей скверик, щоб він був вже, ну, так добре виглядів там. І, а раз вже поставили там пам'ятник Семену Палію, то треба туди і пам'ятний знак, уже, щоб воно було в одному місці.
На виготовлення пам'ятника міська рада виділила із бюджету п'ятдесят тисяч гривень, а благоустрій площі виконують за кошти спонсорів.
І бачите, вже скоро він практично готовий. Якщо подивитися на площадь, вже встановлений постамент із граніту, чи червоного граніту. Значить, цей червоний граніт ми Знайшли аж в Дніпропетровську і зробили, вже встановили. Благоустрій зроблений, а тепер осталося озеленення зробити. Ну, тобто сьогодні завозять туди чорну землю і засіємо траву, посадимо там ці квіти. Ну, так думаємо, що все буде готово. А сам бюст поставимо вже перед відкриттям до Дня міста. Це ви знаєте, що це третя неділя вересня місяця, це святкується у нас День міста.
Відкрити пам'ятний знак планують до Дня міста. Наразі ж бронзове погруддя знаходиться на комбінаті комунальних підприємств. Наталя Ночнік, Микола Правдивий, новини телеканал А С Т В.